Чи знали ви, що найвищий чоловік США був українцем? Його звали Ігор Вовковинський.
Народився у місті Бар на Вінниччині. У перший клас ходив у Києві, але в сім років разом із мамою виїхав до США на лікування. Через гіпофізарний гігантизм його тіло не зупиняло ріст. У сім років сто вісімдесят два сантиметри і понад дев'яносто кілограмів. У дорослому віці двісті тридцять чотири і п'ять сантиметрів. Ігор офіційно потрапив до Книги рекордів Гіннеса як найвищий громадянин США. Він став відомим актором, з'являвся у шоу і навіть на передвиборчих заходах Барака Обами, де його називали найбільшим прихильником. А світова увага прикувалася до нього, коли Ігор виніс на сцену Злату Огнєвич на Євробаченні дві тисячі тринадцять. Через гігантизм йому було складно навіть знайти взуття. У дві тисячі дванадцятому Рібок виготовив для нього три пари кросівок вручну, кожна вартістю двадцять п'ять тисяч доларів із тризубою та написом «Ігор».